Бажаю здоров'я. Сьогодні 4 грудня 2024 рік. Ну, чесно кажучи, з вчорашнього дня ворог просто зійшов з ума і дуже щільно бомбить саме Костянтинівку, Дружківку та Краматорськ. Ну, більш щільно я розповім про це у п'ятницю, а сьогодні хочу нагадати, що вчора я відкрив збір на 350 тисяч для дітей загиблих бійців 93-ї бригади «Холодний Яр». Просто потрібно дітям зробити подарунки, відправити їх і також відправити на відпочинок до Карпат, де з ними будуть займатися. Ми за день зібрали всього 100 тисяч, потрібно ще 250 тисяч. Давайте просто згуртуємось і давайте за сьогодні, за вечір, ну, я гадаю, що це можливо, і зберемо ці кошти. І в цьому відео хочу показати, які будуть призи після того, як ми зберемо гроші. Буде автоматичний розіграш у MonoBank, перше, друге та третє місце. За перше місце буде ось така гільза брендована, металева. Це раз. За друге місце буде іменний прапор. Напишемо переможця. Прапор 93-ї бригади «Холодний Яр». І третє місце – це наш прапор нашого дивізіону, другий самохідно-артилерійський дивізіон, такий великий прапор. Він уже з підписами командира дивізіону та начальника штаба. Все підписано. І ще підпишемо, хто саме виграв за третє місце. Також буде за саме найбільше донати. Вперше у нас за саме більший донат, це рідкість, ось такий тубус, він теж брендований. Ось отакий. До речі, хто перший напише у коментарях у Ютубі та у Телеграмі, від чого цей тубус саме правильно, то ще буде окремий від мене приз. І хочу сказати, хто задонатить більше ніж 30 тисяч, автоматично отримує прапор 93-ї бригади з індивідуальним підписом. І всі призери, які у нас будуть, крім цього, вони отримують усі отакий календар 93-ї бригади, другий саден. Це наш паладін. Отакий ми працюємо на перемогу. То прошу усіх долучитися по максимальному, бо це діти, і їм розповідати, що, вибачте, ми не збирали кошти, то сидіть вдома і без подарунків і нікуди не поїдете. Ну, я вважаю, це неправильно.
Я на 100% впевнений у вас, що ви підтримаєте і максимально швидко ми зберемо ці гроші, бо діти – це для нас усе, і дамо шану їх батькам, які поклали найцінніше це своє життя для того, щоб їх діти жили у миру та ваші діти по максимуму не бачили війни. І всі ми тут стараємось, щоб війна закінчилась і діти не знали, що таке війна. То долучаємось і разом ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін – гандон!